Коли ми боїмося когось або чогось, то наше тіло починає тремтіти і здається, що серце вискочить. І настає кінець світу в цей момент. І що треба робити, щоб страх нами не володів? Коли ми з'єднуємося з Богом, а це ми можемо зробити тільки через вдих і видих. Коли ми вдихаємо Бога, то ми наповнюємося Богом. Коли ми видихаємо, то ми наповнюємо кожну свою клітиночку Богом. І ми з'єднуємося з Богом. І ми тоді перебуваємо в тиші і спокої. Тому що вдих і видих – це є такий місточок між людиною і Богом, яке нас поєднує разом. І ми тоді стаємо одним цілим. І коли ми стаємо оцим спокоєм, безмовним, тотальною тишею, тоді все, що біля нас відбувається, різні ситуації тяжкі, або злі люди, або будь-що може відбуватися, зло крутитися біля нас, воно не має права нас зацепити. Навіть в 90-му псалмі там Бог говорить, що Він накаже своїм ангелам, що вони будуть нас оберігати. І Бог буде нас носити на руках, що би не відбувалося в цьому світі, що можуть пролітати тисячі праворуч стріл і тисячі ліворуч, і вони нас не зацеплять. Но коли ми будемо боятися і перебувати в страху, то ми будемо віддалятися від Бога. Саме головне – перебувати в цьому спокою і в цій тиші, тому що Бог – це є тиша і спокій. І 90-й псалом, він показує нам те, щоб ми повірили в Бога, щоб ми стали непохитними. Бо неважливо, чи ви на пам'ять знаєте молитви і говорите короткі чи довгі молитви. Для Бога це не важливо. Важливо перебувати тільки в спокою. І тоді оцей неспокій, він буде крутитися біля непохитності божественної. І з нашої голови немає права впасти ані одна волосинка.
Коли ми з'єднані через вдих і видих, то нам нема чого боятися, тому що люди можуть подумати, що ми вдихаємо повітря. Так, ми вдихаємо повітря, але ми вдихаємо Бога і наповнюємося Богом. І коли ми будемо наповнені Богом, нам тоді нічого не буде страшно, тому що Бог, Він є невидимий. І для любого зла Бог є невидимий, прозорий. І коли ми стаємо схожі на Бога, то ми можемо пройти любу бурю, любі вихори через любу ситуацію, і Бог нас буде нести на руках.